Всім привіт, друзі! Ви на каналі RoMaX Fishing і сьогодні ми в Карпатах. Приїхали в дивовижне місце. Подивіться, навкруги гори, сонечко, погодка просто шикарна. Приїхали ми половити на штучну водойму форельку. Форелька річна, запущена в водойму. Після того, як ми зловимо форельку, нам її приготують і ми її спробуємо. Що з цього вийде, подивимося далі. Поїхали! Друзі, ось та сама водойма. У нас от такі, можна сказати, примітивні знаряддя лову. Це ось поплавочок, лісочка така, мабуть, 0,4-0,5. Отакий гачочок, десь шостого номеру. Ось така маленька вудочка. Будемо пробувати ловити на кукурузку або вон є червоний хробак. Так, ну давайте будемо чіпляти нашу приманочку, закидувати, подивимось, що з цього вийде і скільки риби ми зловимо. Так, чіпляємо кукурузину. Сказали, що десь 3 штучки кукурузки потрібно. Ми зараз виберемо найгарнішу кукурузину, почіпимо спочатку 2 штучки, щоб не перегодовувати рибку. <laughs> Так, ну що, давайте перше закидування. Поїхали.
Ага, бачите, у нас поплавочок не стоїть. А бачите, вже клювання. О! Ура! Друзі, дивіться. Оце форелька дає жарку, так? <laughs> 2 хвилини пройшло. 2 хвилини, кажу. Десь секунд 5. Ви все бачили. От бачите, яка гарна форелька. Друзі. Це така, мабуть, вже крупненька. <laughs> Десь на кілограмчик. Або більше. Так, зараз ми її у відро закинемо. Ой, друзі, дивіться, яка гарна форелька. Слухайте, ми таку форельку тільки в магазинах бачили. Бачите, яка гарна. Ой, пручається вона добре, так. Так, ну зараз ми її відчепимо. Бачите, за верхню губу почепилася. Ось така рибка. Слухайте, ну дуже потужна така риба. Перший раз ловлю форельку. Пручається вона, звісно, ну добряче так. Ну така прям гарнюнька. Ваги в мене немає, тому зважити я не можу. Ну, давайте його сюди почепимо. Та, мабуть, ще одну таку зловимо, так? 5 секунд, бачите? Оце клювання, я розумію. Не встигли закинути. А вже така клювака. <laughs> Друзі, це називається лов у ванні. <laughs> Тут ставочок, мабуть, там, це навіть не ставочок, штучна водойма. Десь, ну, 5 на 20 метрів, мабуть. Так, зараз закинемо ще один разочок. Не переключайтесь, ми знімаємо нон-стопом відео. Побачимо, через скільки секунд наступна рибка клюне. Так, вдіваємо нашу кукурузку. Приїхали відпочивати. І вирішили спробувати половити перший раз у своєму житті форельку, як взагалі вона ловиться, як взагалі рибка себе веде. Ну, це кайфуха, я вам хочу сказати. Це, можна так сказати, лов для дітей. Тому зараз доця попробує зловити свою першу форель у житті. Отак от. Бери вудочку. Двома руками. Двома руками. Так, кидай от сюди. І опускай до самого низу. О.
Коли почне дьоргатися, це нижче трошки опусти вудочку. О. Коли почне дьоргатись поплавочок, можеш підсікати вверх. Так. Не клює, тому витягаєш і закидуєш трошки далі. Трошки ближче підійди. Отак. І далі. Закидуй. Отак. І донизу. Опускай вниз. Вниз опускай. О. Дивись на поплавочок. Папа гарну рибку першу витягнув, так? Так, трохи не клює, тому зараз ми перейдемо далі. Давай, підіймай. Пішли трошки далі. Так, давай, закидуй. Вниз, нижче, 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 опускай. Опускай, опускай. О, отак, нижче. Бач, клює, давай, підсікай.
Давай.
Треба трошки сильніше підсікати. Давай, опускай. Нижче, нижче, трошки палички, нижче. О. Чекаємо, чекаємо. Бач, клює. Ні-ні-ні-ні, ні. Давай, давай. Так, ріжче. Різкіше, давай. Досить, нижче паличку так от опускай. Бач, поплавок лежить, лежить, коли він почне дергатися, ти підсікаєш. Щоб була можливість, крючочок, щоб <clears throat> підсікнув рибку. Так, не клює, підсікає. Ось трошки далі. Отак от раз. І отак от. Дивись, дивись. Рибка клює, коли кукурузка на дно падає. Дивись, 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 клює, клює, клює. Давай, ще раз.
Где она?
Бачите, вже кукурузку одну з'їла. Давай. Зараз ми її піймаємо. Дивимося, дивимось.
О,
О! Давай, давай!
куда иди?
Дивіться, яка гарна форелька. А це вже друга. Якогось іншого виду.
Це ще більше, так?
Це ще більше. О, бачите, це перша форелька доціна.
Кстати, я такая люблю.
<laughs> Класно? Так, ну бери її. Так, пішли до відра.
Лови.
Отак. Ой, друзі, дивіться, яка гарнюнька. Ого, прудка яка, дивись.
Друзі, бачите, ось така швидка рибалка сьогодні у нас получилася. Десь за хвилину піймали двох отаких красенів. Бачите, отакі дві форельки. Бачите, одна горбуша, а інша форелька. Одної так продовгуватий вид, а друга така, якщо підросте десь кілограм до 5, буде така горбата. Бачите, це два різних вида. Так, друзі, рибку ми половили. Зараз будемо її готувати. Ну, тобто не ми, а для нас будуть її готувати ось ця людина на мангалі. Зараз подивимось сам процес приготування. І далі ми знімемо, що з цього вийде і яка буде рибка. Смачна чи не смачна, ну, подивимося далі. Ось, отак же рибку трохи спецій накидали, солька, перчику. І зараз готується на мангалі. Друзі, подивіться, яка краса навкруги. Люди теж приїхали ловити.
То не спеції, то робиться лимонна закваска і трави, які не скажу, кажу, де гроші ховаю. <laughs>
<laughs> Вон, бачите, людина каже, що це не спеції, це трави особливі, секретні. Лимонна закваска. Рибка свіжа, бачите, ще ворушиться. Друзі, навкруги така краса, що просто хочеться співати. Подивіться, гори зверху, на горах видніється ще сніг. Бачите, яка краса навкруги.
Друзі, будемо їсти.
Я сьогодні перший раз в житті з доцею ловили форельку. Слухайте, ну, враження круті. Це, як знаєте, ловити десь у ванні, відрі 5 секунд, і вже форелька у тебе на гачку. Ну, цікаве, але ну, є свій інтерес, є свій колорит, особливо в такому місці. Відпочили ми на всі 200%. Поїли рибки, рибка дуже смачна. Рекомендую, друзі. Як Макс сказав на попередньому відео, підіймати свою п'яту точку, вибирайтеся, ловіть, експериментуйте. Ми також з сім'єю виїхали в Карпати відпочити. Ну, без рибалки тут не обійшлося. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке ми для вас знімемо. Не забувайте писати в коментарях свої враження від перегляду цього відео. З вами був Роман та його сім'я. Всім до побачення!